Доброго раночку вам. Сьогодні у нас без дождя об- обійшлося, поки ось немає. То вийшла трошечки щось познімати і поділитися, е, порозмовляти з вами, по- е, свою думку висказати. Може, ви свою теж вискажете. От сиділа, сиділа баба. Робить же ж зараз нічого. Думаю, дай. А, а попався мені відеоролик е, Оксанки із, е, ось дивіться ще, із е, Львова. Ще чотири місяці назад, це осінній він попався мені. І там вона сад моєї мечты роз, ну, розказала, що з цього саду дуже красиві, в цьому саду дуже красиві троянди і м, такі надіжні, і без пересорта, головне. Мені головне, щоб воно було без пересорта. От і я вам хочу е, ска- розказати про цей питомник. Я не знаю, я ще не брала і хочу заказати там троянди собі. У мене, у мене тут уже сажати ніде, просто ніде. Ну, я ще місто понаходжу для них. Там, де англійські я сажала, там більше місця я оставляла. Може, десь якусь там ще попритикаю там. М, Там мені дві, по-моєму, треба ще посадити. Там, може, ще розберуся, десь щось підсажу. Ось дивіться дорожечку, яку я собі зробила, гляньте, вон, у грязь, щоб не це, а весною я її хорошо буду заполю тут і в то, і буде мені вон. Така мені не нужна дуже візігорна тут доріжка, бо тут вони близько, троянди друг до друга будуть. А така от мені даже саме в, сам, саме враз. От лежала там у мене ета, ця е, плитка. Ще е, ну, давно вже лежала, лі- е, років сім лежить вона е, під забором там у мене. І я її оце рішила сюди використати. Он поприкривала трошки, які вже зовсім же зелені. Я їх вон ще поприкривала трошечки. Вон, е, ті ж у мене зелені ще волошки. І я ось ними оце ось поприкривала. Ну, хоч щось може то спасе, якщо не вдруг будуть дуже великі морози. Ну, мені здається, дуже мали- великих морозів не буде. Ось мої котята вже поїли і вже прийшли за мною слідом. Як же ж без зйомок з ними, без них. Ось. Ось зайшла в цей сад оце. Ось це, що першорічки тут то теж ростуть. <clears throat> Не знаю, які я підсипала. Це ті, що весняні, я підсипала. А ті, що по прошлому році, я і не підсипала. Не знаю. Хай виживають як можуть саме. Я їм так, так удаю ето, щоб вони саме виживали як могли. Троянда така рослина, вона живуча, і вона все одно вона виживе. Що б їй не робив, але вона виживе. Ось. Ось оце ж у мене ці англічанки тут ростуть. Ну тут є кое-які не англічанки, то я весною тоді розберуся, де не англічанка, я її просто м, отсюда, ну, викопаю та і все, пересажу там вон у той сад, де той, бо англічанки вони ж багато місця, ось є місце буде. Тут, тут треба, тут саж- садити якусь теж прийдеться. Тут от це все всі. Тут усі англічанки вон. Оце повністю, ось повністю все англійські троянди тут засаджені. Ось. На весну подивимося, що, що воно буде. І хочеться ще мені ж там досадити, а там такі є сорта, яких у мене тут немає. І Констанца там є, Едіт. От такі, що, що я не маю м, змоги, не, не змогла я таких заказати тоді. От. А ось моя троянда на собственных корнях, та, що я ложила палку цілу ось із неї, е, ну, і оце, оце та, та така троянда виросла от за рік. Із палички. Ложила палку, заривала в землю, і ось що вийшло. Ось, бачите? Вон яка троянда получилася. М. Ось. Можна ці поприкривати буде трошки вже ростой. Сюди я ще й не проходила далеко, треба буде взяти та щось. То я то копала, то носила, то. <clears throat> Як що оце я хотіла вам розповісти, що сидиш, сидиш, а думаєш про троянди. Вон, дивіться, зелені. Морози на них були п'ятнадцять градусів. Вон, свіжі листи, листки і зелені. Так що не бійтеся, троянди це живуче растіння. Воно з, з любих ситуацій воно вийде, які б морози йому не були. Ну, може, сніжок же ще присипе. А якби сніжок присипав, то зовсім би хорошо було, да, до весни б полежав би. Ну.
Оце так. Оце вийшло, щоб вам ще про це роз- розповісти. Ще не забудьте з весни, якщо в кого є зола, чи покупаєте ви, попел називається це, то ви посипете під кожну, я жменьку сиплю, під кожну троянду, оце рано весною, щоб воно там дожді підуть, воно в землю так хорошо війде. Ото я під кожну трояндочку по жменьки сиплю попелу. Це і дезінфекція вам буде хороша, і рослині, і підкормка теж хороша. Ну, а потім будемо ось ці ось посаджені у мене під флігелем, де дрючки всі лежали. Ось троянди. Ці я попідсипала вчора ще, попідкидала, бо вони ж ростуть і прямо ростуть звідти. Так я їх попідкидала. Так, а так нічого не роблю. Сад стоїть, зелений, веселий. Жде зими, на настоящої такої зими. Йому зима даже в радість, а не оці перепади і качелі. А як зима вже становиться, що морозці, сніжки, йому це до вподоби. Не буду розповідати за укри- укриття троянд, бо я пробувала всякі методи. За двадцять років ми з чоловіком випробували все. І тільки підсипав він ото е, хвойними, хвойним опадом. Ото тільки він тим уже на, на, на призвичаївся, підсипав. Значить, спочатку землею, а потім оцим хвойним опадом. Звісно, це було здорово. Ну, зараз я хвойного опаду ніде не знайду і не поїду я в ліс за ним, ніхто мене туди не повезе. І збирати ні- ніхто не буде. Це було ще з молоду. Ну, і- ну як з молоду, ну двадцять років на, н- назад. Звісно, нам було е, по сорок років. Так що, якось так. На цьому буду завершувати. Спасибі, хто заходить на мій канал, хто підписується, пі- хто підписався, новички. І ті, хто за мною з перших днів на моєму каналі. Спасибі вам всім. Все буде добре. Слава зна- нашим Збройним силам України. Героям нашим слава. Хай все буде Україна. До побачення.